Я сам один немов на варті Забутий вояк у чужій землі, і україни, україни я шукав на карті, шукав, шукав, шукав та не було її Ірмана граничними стовпами Уся я на заграбою пожеж і розманаха на ворожими мечами, вона тихо серед власних меж, кругом кістире. Я попелище, не ко не пройдений простір, він кросної чую ближче й ближче. Іде вовком Виє голод звір. Ні, ні, не стою довше, довше я на варті. Може, в душі її я бідна й дом, вона там є єдина, неподільна, віцяну срібно ле подон, така розкішна, чиста, ясна вільна. Кищий молодечий сон прийде момент, коли цей сон скінчиться, і буде дійсність кращою від мрій А поки що най цілий світ палиться. Хоч сам один дивір і кріпкостій. На бік життя журбо дрібна, На На бік марні, марні тривоги. тривоги. Крізь темний бір, до ясних зір прорую дороги. Гримить тобір, валиться бір, тріщать гнилі колоди, то там, то тут на шлях падуть останні перешкоди, і зовне бір, як дикий звір, кінчить життя прокльоном. А там в горі грядущі дні, дзвеннять побіди дзвоном, який доспів будучих днів для мого вуха милий, який принім недолі грім, марний, смішний, безсилий, ти громе бий, ти буревий, не знаю я тривоги. Крізь горе, бір у щастя двір прорубую дороги. Набіг життя журбо дрібна, Набіг марні тривоги. Крізь темний бір до ясних зір, прорубою дороги. Гримить топір, валиться, бір тріщать в гнилі колоди, то там, то тут на шлях падуть останні перешкоди. І стогне бір, як дикий звір, кінчить життя прокльоном. А там горі дущі дні дзвенять побіде дзвоном, який то сів будучих днів для мого вуха милий, який при нім недолі грім марний, смішний, безсилий, ти громе бий, ти буреви, не знаю, я тривоги. Воля віру, щастя, двір прорубою дороги. Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, той що зійма важі голови з плеч ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобудь, з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця проллєш, Вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, витошу зброю христу, скільки достане знані христу. потім її почеплю при стіні іншим на втіху на смуток мені. Слово моє, ти єдина я зброє, ми не повинні загинуть обоє може в руках невідомих братів. Станеш ти кращим мечем, мечем на катію. Брязне клинок об залізо кайданів, під піде луна по твердинях тиранів, стрінеться ти з брязкотом інших мечей, гуком не нових нетюремних речей. Масник душі приймуть мою зброю. Кинуться з нею одважно до бою, зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно скриться? чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голови плеч. Ти моя щира, картована мова, я тебе ви готова. тільки ж ти кров з мого серця пролєш. Вражого ж серця клинком не проб'єш, витачу зброю Христу, скільки достане снаги мені Христу, потім її почеплю при стіні іншим навтілом на смуток мені. Слово ти, ти єдина зброя ти ми не повинні закинуть обоє. Тоже в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем накатів, Прясний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, цілийся з с інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники душі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я це вічне, як і небо, доки мерегтітимуть світи. Будуть я приходити до тебе і до інших тимуть гордіти. Як це буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг, ти і я це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе і до інших йтимуть горді йти, як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою ми навічні, вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом? Небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе і до інших ітимуть ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Ну скажи. Хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я це вічне яке небо? Доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе. І до інших йтимуть. Горді ти. Як це все буденно. Як це звично. Скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою. Ми не вічні. Ми з тобою просто. Ти і я. Ось чому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Який блискучий, який гострий, який блискучий, морок тихше, зараз тепле, тягуче, глипке, зараз. Тепле, тягуче, липке, о який? Яки. Холодний, холодний ні ніж. Безглуздий місяць! Ти рамисно прорізав золотим ножем чорну фюран. Пізно не стогни у пітьмі наляканий птах. Який гострий, який блискучий морок тихше, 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 зараз тепле, тягу. Липке. О, -у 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 -у. який холодний? ніж Безглуздий місяць ти навмисно прорізав ау! Золотим ножем чорну фіранку пізногни мій наляканий птах. Ах, ах, ах. А горло так. Так. Хр. У безглуздий непотрібний мійся. Танцы. Лю, лю. Банг, банг. Микки, Микки, Микки. Шанг. Танг. Леле. Люлит. Лилят.

О, який гострий, який блискучий. Муро тихше, ш, ш, ш. О, через тепле, тихо липка хрип. проліза золотим ножем чорну фіранку бездум. Тось ударив у далекий дзвін. Смертельна тиша. Чорний ворон крилом, чорна птиця чорним крилом. Чорний ворон, чорна птиця, чорним крилом. Весь у морі чайний зойк туман гине корабель. Замислився зойк, Палаку езојк Се голова се очи Чорний ворон, чорна птиця, чорним крилом. Виє далекий дзвін. Ох, тиша!